Зоряно, забув сказати, нас мама в гості запросила. В суботу у неї день народження, так що придумай щось, як її привітати. Ну все, я побіг, поспішаю. Олег поцілував дружину і пішов на роботу. Зоряна допила свою каву, діти ще спали, але потрібно було старшого відвести в школу, він уже першокласник, а молодшого в садочок. Ще кілька років тому Зоряна і уявити не могла, яким прекрасним може бути життя. Зараз у неї є все, про що вона і мріяти не могла: квартира, машина, а головне, у неї є сім'я. Та вона собі життя не уявляє без свого коханого чоловіка Олега і без їхніх синочків Вадима та Андрійка. Дівчина рано стала сиротою. Спочатку її віддали в дитячий будинок, а потім мамина сестра змилостивилася і забрала племінницю до себе. Добре у тітки Зоряні не було, бо вона постійно робила різницю між своїми дітьми і племінницею. Але дівчинка була безмежно вдячна родичці за те, що у неї є власний дім. Саме біда навчила Зоряну не нарікати на життя і бути за все вдячною. Після школи Зоряна поступила в коледж і вивчилась на кухаря. Потім влаштувалася в кафе, і одного разу туди зайшов Олег. Дівчина йому відразу сподобалась, і в той же вечір він запросив її на побачення після роботи. Відтоді вони не розставалися. Через кілька місяців Олег зробив їй пропозицію, і закохана Зоряна погодилась. Дівчина дуже хвилювалася про те, як її сприймуть батьки нареченого, тому, коли Олег привів її до себе на знайомство з мамою, дівчина ледь не зомліла. «Сідайте хутко за стіл, буду вас чимось смачненьким пригощати», – сказала тоді Валентина Петрівна. «Донечко, тепер ти вдома», – з ніжністю і материнською ласкою сказала тоді вона своїй майбутній невістці. Після весілля молодята пішли жити в окрему квартиру, яка дісталась Олегу у спадок від його бабусі. Свекруха зайвий раз своїми візитами не набридала, але завжди була на підхваті, якщо дітям яка допомога від неї була потрібна. Особливо, коли невістка внуків їй народила, то Валентина Петрівна у всьому їй допомагала. Порозвозивши дітей в школу і садочок, Зоряна набрала свекруху і попросила, щоб та пішла з нею по магазинах. «Мамо, мені ось тут на осінь дещо треба прикупити, допоможете мені вибрати? Маєте час походити зі мною по торговому центрі?» «Добре, донечко, але недовго, бо мені ж треба ще гостину готувати», – каже Валентина Петрівна. І хоч якою вона зайнятою не була, та невістці вона не відмовить. У неї ж мами немає, нема з ким порадитись, а якщо Господь вже привів її в їхню родину, то Валентина вирішила, що стане для неї не свекрухою, а мамою. Півдня Зоряна з свекрухою проходили по магазинах, але так нічого й не купили. «Що, дочко, нічого тобі не сподобалось?» – питає. «Та щось не дуже. Вибачте, що лише даремно витратила ваш час», – каже невістка. «Ну добре, я біжу, бо мені вже дітей треба забирати. До зустрічі, мамо, в суботу нас усіх чекайте». У призначений день Валентина виглядала дітей з вікна, бо на столі вже давно все було готово. Вона півночі не спала, але приготувала все, що люблять її діти і внуки. Нарешті приїхали. Стали виходити з машини, Зоряна дітей за руки веде, а Олег якихось повно пакунків несе. Зайшли в квартиру, стали вітати Валентину. «Ось, мамо, це тобі», – каже Олег і віддає їй всі пакунки. «Дивись, чи тобі подобається». Валентина Петрівна стала відкривати одну коробку за іншою і не розуміла, що відбувається. Це ж ті чоботи, про які я мріяла, а куртка, вона ж ідеальна, і мій улюблений колір, і хусточка та, на яку я оком завжди кидала. Дітки мої, яке воно все гарне, вгодили матері. Але ж це дуже дорого. В захопленні, крізь сльози щастя розглядала подарунки мама.
Звідки ти знала, що саме все це їй сподобається? Я ж збирався просто гроші дати і все, а ти так вгодила з усім, що я просто не розумію, як тобі це вдалося, тихенько перепитав Олег Зоряну, коли щаслива мама пішла розкладати свої подарунки в іншу кімнату. Це наш маленький жіночий секрет, посміхнулась Зоряна. Насправді, коли вона з свекрухою ходила по магазинах, вона собі не собі обновки шукала, а стежила за тим, на що мама дивиться. Валентина лише кидала захоплені погляди на новий одяг, але навіть нічого не приміряла, бо вважала, що це занадто дорого. Тому невістка уважно все запам'ятовувала, а потім купила все, бо знала, що сама Валентина Петрівна не купить собі ці речі, навіть якщо їй подарувати гроші. Швидше за все, вона б ті гроші витратила на онуків, а так хотілося зробити саме для неї щось приємне. Дякую, кохана, що ти у мене така мудра, захоплено сказав Олег. Насправді, це я дякую, що ви у мене є, адже найголовніше – це щоб рідні люди були завжди здорові і щасливі.